Український дух це сила, що живе в серцях мільйонів. Це воля, прагнення до свободи, любов до рідної землі і віра у власну державу. Він допомагав нам вистояти у найважчі часи, зберегти мову, культуру та традиції, не зламатися перед випробуваннями. Цей дух передається з покоління в покоління. Він живе у народних піснях, у словах Шевченка, у мужності воїнів, у працелюбності хліборобів, у таланті митців. Він об'єднує нас незалежно від обставин.
Протягом усієї історії українці боролися за свою свободу. Ми не схиляємо голову перед труднощами, а стаємо ще сильнішими. Жодні випробування не можуть зламати нашу волю. Любов до рідної землі надає нам сил і натхнення. Ми дбаємо про неї, бережемо її красу та прагнемо зробити її ще кращою. Україна – це не просто територія, це наша душа й серце. Єдність – одна з найбільших наших цінностей. Ми допомагаємо один одному, підтримуємо своїх захисників, рятуємо тих, хто цього потребує. Разом ми – непереможна сила. Наш народ завжди був працьовитим і талановитим. Українські майстри, вчені, митці, письменники творять прекрасне і передають свої знання наступним поколінням. Попри всі труднощі, ми ніколи не втрачали віру в добро. Ми знаємо, що справедливість переможе, що світло сильніше за темряву, а чесність і людяність роблять світ кращими. Наша мова та культура – це наша гордість. Вони житимуть, доки ми говоритимемо українською, співатимемо, зберігатимемо традиції предків. Але найголовніше – ми будуємо нову Україну. Вона стає сильнішою з кожним днем, і кожен із нас є частиною цієї історії.
Я вірю в український дух, бо він допомагає нам долати труднощі, перемагати ворогів і творити майбутнє. Цей дух – це наша відповідальність перед тими, хто жив до нас, і перед тими, хто ще народиться. Це вогонь, який не згасає навіть у найтемніші часи. Поки є цей незламний дух, є й Україна. Разом ми зробимо її ще сильнішою, красивішою та щасливішою.